Так, ну що, дорогенькі, ми з вами останній раз бачились на об'єкті Евереста, але на ньому не можна було знімати, тому, на жаль, це, цей цикл випусків завершився, але там все вже дороблено, все класно, супер гуд. Витратили, витратили ми десять робочих днів на це все. І зараз так бачили, ще було тепло, зараз все тут зима майже, тому ми зігріваємося водою. Нічого не подумайте, це просто вода. А зігріваємося ми кавою, звичайно. Е, так, зараз ми знову перероблюємо е, стелі після інших майстрів. Погнали! Так, ну це вже починає бути якийсь звичний для нас кейс. Е, Господи, прости. Е, що було спочатку? Спочатку було так, що я зробила прорахунок попередній, і замовник сказав, що довго нас чекати, на жаль, що вже строки підходять, у нього всі горять, і не може нас чекати. І замовив у інших підрядників. Що я? <laughs> Я вирахувала, що це компанія, прям, яка робить дизайн-проекти, веде об'єкти, і у неї свої підрядники. На сторіночці в інстаграмі все ідеально, супровід, все супер. І я так розумію, що вони завели своїх стильовиків. Я не буду казати, яка це компанія стильова. Може, хтось зрозуміє. Але це такі, так, мережевики, можна так сказати. Так. Нарахували вони, згідно з тим, що я знаю, нарахували вони, ну, не супер мало, але менше, ніж ми. І увага! Ось тут увага. Ем, я казала ще з першого дня замовнику, що е, М С Д – це Китай. Так, і усі інші плівки – це також Китай, вони там виробляються. Є декілька брендів, які зареєстровані не в Китаї, у них є там свої плюшки, ем, але ж вони все одно робляться в Китаї. Чуда немає. Е, на що він сказав окей. І коли ми приїжджаємо сюди на переробку, бо він каже, все пішло не по плану, будь ласочка, допоможіть. Ем, я бачу, лежать полотна М С Д преміум. Ну окей, в мене немає ні, ні, ніяк, ніякого. Ну окей, у мене нема там е, нічого поганого сказати про М С Д, але м- я кажу, а ви все-таки вирішили М С Д так обрати? Він такий, це М С Д?
Так. Він каже, а мені сказали, що, от не буду зараз вам брехати, чи Франція, чи Італія, ну, ось щось таке. Кажу, чесно кажучи, я вже втомилася засуджувати когось на кожному куті, бо я не знаю, що там у людей. Може, там якийсь посттравматичний синдром, психологічні травми, я не знаю, ну, на що вони так роблять, так розводять клієнтів. Тим не менш, така ситуація. Зараз піднімемося, я вам покажу, яка ситуація є. Ну що, полетіли, дивимось. Перше приміщення. Яка проблема? Дивимось, по-перше, це кондиціонери вже всі на місці, меблі і в інших також кімнатах. Значить, це не замовник так захотів поставити, а монтажники повинні були зробити там за два тижні умовно, а вже пройшло три і зроблено тільки половина роботи. І вони сказали замовнику, все-все підвішуйте, все нормально там, щоб пом'якшити, напевно, кути якісь, так. Вони такі, вішайте, вішайте, все нормально. Все зробимо. Так, що по вибору профілю? Тут, в принципі, нормальний тіньовий, це аналог крабу від Slice Systems. Нормальний базовий тіньовий профіль. Е, також карнизи, це ес ес тридцять навіть. Ну, блін, вони вузенькі, чесно. Я б сюди інше поставила. А тут, ну, блін, вже можна було прикольний обхід зробити теж на тіньовому, щоб повторити контур. Далі. Там у нас пральня. Ну, тут просто на вставці, нічого не можу сказати. Але ж зауважимо, що строки, це все за це все три тижні робилось. Тут, ну, чесно кажучи, я б поставила якісь на демпфері, там карниз Ультра від Good Hub Systems. Чому тут нішевий вирішила робити? Я не знаю. Ем, ну, стики. Ем, не знаю, вони їх збиралися якось зводити чи ні. Там у нас ширяючі бачимо. Друге приміщення, дитяче. Тут у нас закладна під ролету і треки, ну, обрав замовник сам, сам він їх купляв. Демпфер, є питання до демпферу, але ж в золотих руках наших майстрів. І він стане. Що треба було зробити перед тим, як прокочувати? Треба отак от розбовтати цей паз, і тоді воно якось буде вставати. Я згадаю бренд, вам скажу треків. Ну і поїхали. Vassmar? Vassmar. Е, вже бачимо, що тут у нас розділювач, і там стики нерівні, і вже буде Ну, коротше, буде негарно. Е, тому будемо знімати полотно, е, перекручувати трохи профіль і монтувати по новій. Ну, про спецрозкрій тут ніхто не знає. Е, не знаю, може вони хотіли самі е, перекраювати і ставити, але я дуже сумніваюся. Дуже, чесно кажучи, сумніваюся. Тут у нас теж треки ще не прокочені. Ось Назар тут спробував катати, в нього вийшло. Е, тут яка ситуація? Ну, просто ось такий, наприклад, ну, ось такій ситуації, да? Ну, як тут буде їздити штора? Блін, ну вона не буде їздити. По стиках багато у мене питань. Дуже багато. Ну, тут, звичайно, теж меблі всі завезені, все вже чисто, бо пообіцяли, що ми все доробимо, все завозьте, все вже клінінг тут е, стояв.
У нас клінік робота.
Ну і, звичайно, що заглянцованість якась, як тут гріли, як, куди його прогрівали, це залишається таємницею. Так, яка взагалі задача по всіх об'єктах? Це мінімум щось розводити, зарізати, змінювати, бо все вже чистове. Тому ми багато чого залишаємо. Там, на жаль, теж стик нерівний, але ж Назар ось він підзаправив той куточок. І дивіться, вставка, бачите, в карниз. Чомусь ті майстри навіть не замовили, її нема на об'єкті. Але нічого, ми вже докупимо, вставимо туди і буде гарненько. Так, ось такий кейсик тут.
Стик розділювач з тіньовим профілем, да, і я думаю, профіль тіньовий, о, розділювач рівняти. Я бачу, що тут профіль сам хитається і за нього зуб виходить. Будемо переробляти. Так, що ми маємо? Тут у нас е, стик двох профілів, е, профіль хитається, він був просто заклеєний фольгою. Це неправильно, так воно буде рватись, відходити. Як зробити правильно? Е, берете спінений П В Х, е, берете двохкомпонентний клей, приклеюємо сюди, е, посилюємо, е, блядь.
Оце так воно і буде, зараз нічого не буде зрізати, да?
Та-да, посилюємо клеєм, е, посилюємо спіненим П В Х, потім клеєм двокомпонентним клеєм прошліфовуємо, прошліфовуємо, щоб у нас був міцний рівний стик, а не просто фольгою.
Підтримую. Угу.
Кстати, могу так.
Отакої. Стіночка до стіночки.
Оп, щас. Ось такий стик уже зашліфований, закріплений, вже не хитається, йде в одну лінію, його вже можна тоді заклеювати фольгою. Не просто хитаючийся профіль заклеїли і погнали тягнути. Заклеїли, вже зміцнений профіль заклеєний. Зараз спробуємо заправити, подивимося на цей перехід.
Так, що тут у нас? А ну давай.
Ось такий рівний перехід у нас виходить. Такий вже не соромно показати, засняти на відео.
Ха-ха! Та людям взагалі нічого не соромно робити. Продавати М С Д по ціні на М С Д. Ти кажеш, щось їм там нерівність. Ось. Соромно, <laughs> давай.
Тут у нас був незакінчений зовнішній кут, він був просто ще не заправлений. Я думаю, розберу далі, подивлюся на сам стик, чи все в мене вийде заправити. Знімаю далі полотно, дивлюся стик, а він просто ходить. Якщо ми сюди заправимо, у нас плівка зайде в, зайде в цей отвір і буде така от впадина на полотні. Тобто тут також потрібно профіль підкручувати, зажимати, щоб він міцно тримався і плівка не попадала між профілями на куток.
О, так ходи, ходи, ходи. Мама-ма. Зараз подивимось, як вже укріплений кут стане полотно без спецпрофілю. Так, все, тут кут. Ну, Назар сказав, він не буде сам кроїти це все. У нас задача швидкість, швидкість, супершвидкість. Дуже швидко все треба дозавершити. Тут у нас малан, е, решітка тіньова під е, датчики.
Датчики.
Світильники вже стоять. Ну і так, кара Господня — це ці треки. Vassmar, так. Все, на цьому сьогодні завершую. Потім перейдемо з вами вже до більш, більш готового результату. Може, не до повністю готового, але до більш готового.
Треба, знаєш що?
Е, а ще покажу, чи залишився живий Ілля.
Треба компанію Vassmar покликати на.
Я їм подзвоню і спитаю.
На, на special якийсь. Е, на ковер, на ковер, на KEKS STELI.
А, а хто розробив ваш демпфер? Е, тут треків дуже багато. Ось так по всій стелі. Всім па-па!